І про головні події рідного міста та не тільки. Жителі Новомосковська можуть залишитися без тепла у будинках за борги по комунальним послугам. Про це вже вкотре наголосив заступник міського голови з питань народно-господарського комплексу міста Юрій Карачевцев. 20 грудня Новомосковськ був на межі відключення від опалення.
Шановні новомосковці, склалась складна ситуація з розрахунками за природній газ. Причому ця ситуація виникла не сьогодні і не вчора. Вона наростала починаючи з 2005 року і на сьогоднішній день складає близько 30 мільйонів основного боргу і 6 мільйонів – це нарахування штрафи і пені.
Станом на сьогодні вже погашено трохи більше 2 мільйонів гривень боргу. Це величезний тягар для бюджету міста, зазначає Юрій Васильович. Та, на жаль, окрім цієї проблеми існує й інша, а саме поточні борги.
На сьогодні заборгованість населення за поставлену теплову енергію складає 18 мільйонів. Але хотів би заакцентувати увагу на тому і подякувати людям, які вже оформили свої пільги і субсидії, і завдяки цим субсидіям 8 мільйонів гривень боргу цього вже перекрито.
Заступник міського голови зазначає, заборгованість була би більшою, якби міська влада не створила робочі групи на чолі з заступниками та виконуючим обов'язки міського голови Сергієм Горошком.
Ми пройшлися по всьому місту, зайшли практично до кожного боржника, поспілкувалися також із людьми, які дисципліновані і вчасно платять за надані послуги теплової енергії. От. Після цього пішли, я дякую, хотів би подякувати цим людям, які нас почули. І після цього пішли розрахунки, і близько 4 мільйонів боргів вже погашено.
На сьогоднішній день у новомосковців катастрофічна несплата боргів за опалення – 10,5 мільйонів гривень. Це дуже небезпечно, адже навіть при температурі мінус 5 градусів через 12 годин почнуть розмерзатися трубопроводи і таким чином мешканці залишаться без тепла назавжди. Це точка неповернення.
Тому, щоб запобігти радикальних заходів по відключенню багатоповерхових будинків, що ми будемо змушені зробити згідно складеної ситуації, з метою запобігання виникнення ризику попасти в ситуацію холодного колапсу, я наполегливо прошу до 20 січня всіх сплатити заборгованість за минулі роки та сплатити нараховані поточні рахунки.
Також Юрій Васильович прокоментував питання, відповідь на яке хвилює чимало містян. Чому у Новомосковську такий високий тариф на теплопостачання?
Тариф встановлює і затверджує Національна комісія. От, НКРЕ така, от, якщо так абревіатуру сказати. От, і згідно цих затверджених тарифів Національної комісії ми вже виставляємо нашому населенню. Згідно постанови Кабінету міністрів, в містах, в яких є лічильники більше 50%, а в нас на сьогодні вже є, буквально ось 2 неділі назад стало 50% лічильників, буде нараховуватися вже по середнім показникам лічильників, навіть в тих будинках, в яких нема теплових лічильників. Тому я сподіваюся, що тариф буде менший.
В декількох містах України вже припинено газопостачання. Новомосковськ може спіткати та ж сама доля. Заплатіть за тепло, не платите ви, мерзнуть усі.